З нами на зв'язку Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павле, дякуємо, що приєднались, не дивлячись на певні обмеження, як я бачу, так? <laughs> Технічні.
Так, на жаль.
Пане Павле, ну це публікація в «Політіко» з приводу намагань росіян. Скажіть, будь ласка, особливо ви почули тут, ну, прямо скажемо, новину?
Сказати, що там новина якась підготовки російських військових, ну це не зовсім так. Тому що, по-перше, ну, українські військові, українські громадяни знають приблизно, хто до нас лізе і рівень їх підготовки. Що стосується порівняння з попередніми роками, ну, наприклад, 2002, 2023, 2024 рік, то дійсно рок від року це змінюється. Якщо в 2022 році до нас лізла підготовлена контрактна російська армія, то залишки її вже давно гниють в українській землі. Що не максимум 10% від тих людей залишилось в складі російської армії. Переважно <clears throat> зараз це армія набрана в 23-24 році. Ну і ми посміювались рік тому над чмобіками, так званими, нагнаними Росією зі всіх кутів своєї землі. От через рік ці чмобіки, ті, що вижили, це підготовлені бійці. Те, що набирається зараз, а росіянам доводиться набирати, тому що щоденні втрати і місячні втрати, відповідно, вони навіть дещо перевищують спроможності російської мобілізаційної машини поповнювати кадри. І повноцінний цикл підготовки не завжди їм вдається дотриматись. Є частини, де, на жаль, вони спроможні підготувати особовий склад. Ми дивимося, там 810-та бригада морської піхоти, наприклад, в Севастополі. От потік новобранців у них відбувається постійно, от, але вони їх встигають підготувати. А Сімферопольська 126-та бригада, це, як правило, більше Ті ж самі непідготовлені чмобіки. Тож ну, від підрозділу, від частини залежить підготовка противника. Ну і на це зважають наші військові, розуміючи, де проти них більш підготовлений ворог стоїть, де це менш підготовлена піхота, м'ясні консерви.
Пане Павле, до речі, про Крим. Ми, звісно, з нетерпінням чекаємо офіційних підтверджень, офіційної інформації, що там відбувалось і вчора, і, можливо, навіть сьогодні. Тому я так, знаєте, завуальовано у вас спитаю, як ви тлумачите зараз ось цей неспокій на тимчасово окупованому півострові і, зрештою, цей неспокій тоді ключ до чого може бути, пане Павле?
Ну, як одним словом це охарактеризувати не можна, тому що відбуваються зразу три процеси паралельно, які тривають.
В нас є час, є трохи часу.
Перше – це удари наші по логістиці противника, по залізничним вузлам, по складам боєприпасів і паливо-мастильних матеріалів. Ну, от знищення складу шахедів – це, напевне, не логістика, так? От, спочатку в Єйську, потім в Севастополі. Це послаблення ворожого ударного потенціалу, адже, ну, в ході кожного удару ми вже говорили, що найкраще ППО – це знищення ворожих сил на його території, на аеродромах, на складах, на базах зберігання. От кожний з ударів, одним ударом знищується в Єйську понад сотня шахедів та інших безпілотників, майже сотня в Севастополі. Ну, це значить точно, що протягом місяця щонайменше цих мопедів буде кружляти довкола України менше. Те саме удари по російським аеродромам. В першу чергу це аеродроми в Західному Криму, Саки, Бельбек, Гвардійське, звідки здійснюються нальоти на противника на Одесу, на Миколаїв, звідки здійснюється прикриття тієї ж бомбардувальної авіації і ворожих кораблів в морі. Це дуже важливо. Буквально за 3 місяці ми маємо щонайменше 3 десятка уражених ворожих літаків. Це разом зі Сходом і разом з Півднем. Це дуже високі цифри втрат. І це дуже добре і ефективно. І, ну і зрештою решт, це така підготовка до майбутніх ударів наших сил. Це знищення радіолокаційних станцій, вже, певне, по третьому колу в Криму, знищення зенітно-ракетних комплексів, для того, щоб той Шторм Шедоу, який нісся до Севастополя, зміг до нього прорватися тільки внаслідок того, що напередодні було знищено цілий ряд ЗРК, тих же хвалених п'ятисоток. От, знову Путін дурить не світ, а свій народ, тих же С-400 і С-300.
Пане Павле, в нас менше 30 секунд залишилося. Про всяк випадок, суто теоретично, ось вони якісь кораблі відбуксували в Новоросійськ. Якщо не Новоросійськ, то куди? Буквально 10 секунд нас.
На жаль, вони обрали ще як добре приховану акваторію Азовське море. От, ховаються там за охороною, яка здійснює захист Кримського мосту. Але і там ми їх достанемо теж.
Ось на цьому і завершимо. Пане Павле, дуже дякуємо за відповіді. Павло ЛАКІЙЧУК, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21».